Ну що, доброго дня, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Акція ножа продовжується, що я вчора запустив. Сьогодні я прийшов в гості до свого товариша. Він займається вітражами, також він художник. Зайшов до нього в студію. Ну, зараз я його не застав, хотів його побачити, але він буде пізніше. І наразі хочу показати, які в нього тут є картини і чим він займається. Він робить вітражі робить до частних колекцій, також і на церкву. Тобто така ситуація. Зараз в нього тут ось такі картини. Це все його роботи, які були в Коломиї, місті Коломиї на виставці. Багато його робіт за кордоном, ось, і за океаном, так далі і тому подібне. Тобто людина займається своєю справою. От, це його вітражна студія художня. Це місто Коломия. В мене багато є підписників з Коломиї. Ось, ті знають, ті, може, і бачили його роботи. Також можна зробити на замовлення. І досить гарні в нього картини. Ось мені саме більше подобається ось ця. Вона називається «Два світи». Лев Чопенко, 23 рік. Ну, класна картина, взагалі бомбезна. Не знаю, я би хотів би його побачити, з ним переговорити, може би я собі придбав таку картину. Ось цю. Ось цю картину. От, я думаю, він мені не відмовив, як мій давній товариш. Ось така ситуація. Ну, сьогодні субота у нас, ми просто собі зараз на даний момент відпочиваємо. І я зайшов просто в гості. От, також його син тут присутній, який мене сюди запросив. Ось, і таке. П'ємо чай, п'ємо каву, <laughs> розслабляємося. От така ситуація. Тобто Лев Чопенко, місто Коломия. Так що, я думаю, про цю студію багато хто знає, але не знає, де знаходиться. Тобто така ситуація. Він малює своє задоволення, це його хобі, це його хліб, це його бізнес, так далі, тому подібне. Якщо хочете щось замовити в нього, пишіть в мене знизу. І все може мрії збутися. Так що така ситуація. Добре, всіх радий бачити. Всім всього найкращого. Розіграш ножа. Сьогодні вечором вже мені надіслали відео. Вже декілька чоловік. Так що сьогодні запускаємося о 9 годині, я кидаю в шортс.
І даю до 31 числа. 31 я виходжу на стрім і оголошую переможця. Так що всім всього найкращого. Всім пока-пока. До зустрічі, до слідущого відео. Всім пока-пока.